І так, двигун Opel Insignia два нуль, маркування B двадцять D T H. Як відкрутити центральний болт шківа колінвала? Ось цей. Відкрутити цю шестерню. Наголошую, болт має ліву різьбу, тобто відкручується за годинниковою стрілкою. Не забуваємо. Не знаю, на місці не зміг я його відкрутити на машині навіть от таким гайковертом. І зараз я спробую його за... зафіксувати. Я вже хотів відкручувати воротком. Я його зараз зафіксую ось тут кусочком дерев'яшки. Я вже пробував його відкрутити так. Ключом, но ключом не йде. І бляха, сила така, що я ся бою, щоб не відломився корпус блока. Ну, мало ли що. Пробуємо. Гайковерт на закрутку. Це у нас модель D C F дев'ятсот. Там щось в районі двох тисяч ньютон-метрів на відкрутку. На закрутку вроді би тисяча чотириста чи скільки. Так, а ну. Чи передасть відео? Так. Пробуємо. Взяв головку довгу на дев'ятнадцять. І треба головку тримати. В принципі, тепер відкрутився. Я так поняв, що треба, щоб, щоб колінвал був зафіксований мертво. Бо якщо гайковертом б'єш, воно виходить як на весу і не хоче відкручуватися. Наголошую ще раз. Болт колінвала відкручується за годинниковою стрілкою, проти годинникової. Закручується. Болт має ліву різьбу. Ось, зараз я його закручую. Бо я шукав, я інформації не знайшов, як саме болт колінвала відкручується на B двадцять D T H. Це, я так поняв, на двигунах із шістнадцятого чи сімнадцятого року вже пішло. Ось так. Цей двигун абсолютно відрізняється від А двадцять D T H. Але болт колінвала відкручується так само, як на один і дев'ять, на два і нуль.
Ось так. Так, болт даже видно. Його насічки. Ось видите, яка різьба. Повернута в другу сторону. Болт має ліву різьбу. Коротше, капець. На місці я його відкрутити не міг. Ну, може бути, що ще була батарейка підрозряджена. Але все одно я бив дуже сильно, не йшло. Тепер я зафіксував його мертво, щоб він колінвал не двигався, щоб не, не гасило оті ударні нагрузки. І пішов.